В медіа-центрі обласної військової адміністрації говоримо про надзвичайні події минулого тижня на Вінниччині. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 209 виїздів на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в області. З них 88 виїздів на пожежі, ще 14 разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію 101 надійшло 8 хибних повідомлень та одне завідомо неправдиве. Через морозну погоду в області помітно зростає показник травмування та загибелі людей у житловому секторі. Хоч і самі громадяни можуть запобігти трагічним випадкам, дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки в побуті, проте здебільшого не приділяється достатньо уваги цьому питанню. За тиждень в області зареєстровано 75 пожеж. Під час них одна людина загинула. Трагедія сталася у Вінниці на вулиці Якова Шепеля в приватному житловому будинку в ніч проти 16 лютого. Під час ліквідації загоряння в одній із кімнат бійці ДСНС виявили без свідомості власницю будинку. Хоч і рятувальники оперативно винесли жінку на свіже повітря із сильно задимленого помешкання та передали медикам, проте врятувати лікарям вінничанку не вдалося. На жаль, у лікарні 85-річна пенсіонерка померла. Як з'ясувалося, загоряння в будинку виникло через несправність побутового нагрівального приладу. З початку року на Вінниччині сталося 325 пожеж, з них в екосистемах 54 на площі майже 27 гектарів. Вогонь забрав життя 10 осіб, травмував 9. Надзвичайникам вдалося врятувати 5 людей. Рятувальники знову і знову наголошують на необхідності дотримання правил пожежної безпеки, адже вогонь знищує не лише майно, а й забирає найцінніше людське життя. Завдяки оперативності підрозділів ДСНС минулого тижня на пожежах вдалося врятувати від знищення 10 будівель. Одна надзвичайна подія на воді зафіксована у Вінниці. На щастя, цього разу обійшлося без трагедії. Вчора на одній із водойм Вінниці врятовано 13-річну дитину. На порятунок хлопчику залучили не лише надзвичайників, а й правоохоронців, які запобігли біді, врятувавши неповнолітнього. Ми вкотре нагадуємо про небезпеку перебування на водоймах у зимовий період. Особливо звертаємося до батьків малолітніх дітей. Пояснюйте та розповідайте малечі про небезпеку виходу взимку на кригу. Слідкуйте за дозвіллям своїх дітей, не ігноруйте застереженнями ДСНС, не випробовуйте лід на міцність ціною життя. Тож, з огляду на сезонні ризики, надзвичайники закликають людей дотримуватися правил безпеки, щоб запобігти трагедіям. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики та наблизити нашу перемогу.